Нещодавно ми розповідали, що завдяки збільшенню надходжень до міського бюджету з акцизного податку в місті планується капітальний ремонт доріг на деяких вулицях. Серед них і дорога на Гай, яка, кажучи чесно, перебувала в жахливому стані. І ось роботи розпочалися.
На даний час відбувається е, ремонт дороги по вулиці Гаївська. Е, На цю дорогу виділено з міського бюджету сто дев'яносто тисяч гривень. Е, Плануємо покласти дорогу е, шість двадцять е, на, на цій ділянці, яка була найбільше пошкоджена. Е, Ми б, е, обіцяли, що на цьому тижні буде е, ця дорога робитися. Бо бачите, е, погода сприяє цьому, хоча навіть даже дуже жарко, тому що е, асфальт не, не остиває, не встигає остивати, щоб його належним чином укатувати. Тому е, трошки дорога, робота затягується. А так ми плануємо більше тисячі квадратних метрів положити асфальтобетонне покриття, яке, я думаю, що буде довго служити нашим е, людям, які живуть в цьому мікрорайоні. Е, В принципі, це була найгірша ділянка дороги, як я кажу, ну, така, яка, яка дуже багато в, н- с- с- абсолютно справедливих нарікань визивала у мешканців нашого цього мікрорайону. Тепер цей мікрорайон стане більш доступніший, мар- маршрутки будуть менш ламатися, люди будуть швидше добиратися до роботи, їм буде зручніше. Я думаю, що це головне завдання нашої міської ради, яке ми робимо. І зараз ми їдемо з дорожниками на дорогу по вулиці Радомлянська. Цю дорогу з- закінчать робити у понеділок, бо зараз ви бачите, всі машини йдуть по обочині, бо немає об'їзду і на цей мікрорайон фактично е, незручно об'їжджати з іншої сторони. Саме тому дорога зараз застине, одна полоса, а в понедільник робота продовжиться по іншій полосі і повністю закінчимо цю- цю дорогу і перейдемо на роботу по Радомлянській.
Водії, які майже кожного дня проїжджають по цій дорозі, зазначають, що дорога дійсно була в жахливому стані і дякують за її ремонт.
Живемо ми в центрі міста, а сюди приїжджали з дітьми покупатися, як у нас називають, на Красному. Ну, дороги потрібні скрізь, такі як справа, це в нас буде. Ну, щось починати треба. Почали з цього, значить, може тут. Люди будуть задоволені, і ми теж. Ну, будемо надіятися, що такий асфальт буде лежати і до нашого дому, де теж дуже тяжко проїжджати.
Ну тепер, звісно. Я вчора чуть не випав з машини. А тоді було негодне дорога, негідна.
Якість до була дуже погана, а ще поки по новій не їжджу. Ну, якщо буде ремонт зроблений повністю, звісно, буду задоволений.
Як говорять мешканці цього мікрорайону, більш ніж п'ятнадцять років ремонт цієї дороги не робився. І лише в цьому році міська влада змогла розпочати ремонтні роботи, отримавши кошти на них. Тож, завдяки сумлінним мешканцям міста та підприємцям мрії стають реальністю. Якщо ви хочете бачити гарні дороги на вулицях нашого міста, не забувайте вимагати чек при купівлі підакцизних товарів.